Рівно ніщо з нічого не проростає, не проростає. Американці дійсно мають найкращий воєнно-технологічний уклад, який тільки є на планеті Земля. Ніхто нічого кращого не має і не може мати. Знову ж таки, тут знову буду іронізувати, перестаємо зітхати у бік Китаю, бо, до речі, Китай не спроможний побудувати навіть серйозного крейсера, який би самостійно міг діяти, скажімо, в оперативній е, дальності дві тисячі миль. Чи подібний такий самий ядерний підводний човен, їхній воєнно-промисловий потенціал сильно перебільшений, а насправді це все копії, у першу чергу радянські. Так от, от розіб'ємо на кілька блоків і тут е, трошки позаймаємося аналітичним вгадуванням. До речі, на серйозному ґрунті розуміння, що в них може бути. Технологію стелс вони давно освоїли. Давним-давно. еф двадцять два, еф тридцять п'ять – це дійсно королі неба. На мій погляд, еф сорок сім, про який вже сказано, десь на підході. Це шосте покоління авіації. Є ще один зріз, є ще один зріз. Росіяни дуже себе сильно б'ють у копитом у груди, що нічого подібного, як Х сорок сім М два «Кинджал», аеробалістична ракета, ніколи не було, ніколи не будувалося. Це неправда, до речі. Це, до речі, неправда. Ще в шістдесятих роках американці розпрацювали проект ей джі ем вісімдесят сім, здається, Skybolt. Аеробалістична ракета, правда, побудували їх всього дванадцять штук і перестали в той бік дивитися, в них дуже специфічне мислення. А чому не можна його реалізувати? Х, Х, перепрошую, не Х, то у ворогів Х, а в них ікс п'ятдесят один, Waverider, найсучасніша гіперзвукова ракета, а чому ж ні? І на мій погляд, на мій погляд, найбільше, у чому вони дійсно можуть поставити акцент, це відновлення філософії лінкорів, надважких кораблів. Лінкори перестали застосовуватися після Другої світової війни, коли саме авіаносці потопили найбільший, найважчий лінкор Ямато, кому цікаво, розбереться, а британці потопили лінкор Тірпіц, почали розвивати авіаударні угруповання. До речі, тільки в американців воно по-справжньому поставлено так, як треба. Це при тому, що і британці мають е, свій авіаносець, і французи мають, і навіть, до речі, мають італійці. Отак заінтригую, кому цікаво, розбереться. Але нібито на оцих лінкорах може з'явитися дуже унікальне, серйозне, складне, проривне технологічне явище, яке називається рельсотронна гармата. Звичайний снаряд розганяється порохом, порох прогоряє, виділяє величезну кількість хімічної енергії, тіло полетіло. А, а це такі, такі дві рельси, між якими вставляється, до речі, це навіть не снаряд в класичному розумінні, тобто конусний, це щось більше схоже на квадратну гантелю. І <clears throat> електро, електрика так грубо, примітивно, це розганяє. Декларую, що воно там буде. Ну, ще згадали про, про лазери, в той бік дивитися не треба. До, до справжніх бойових лазерів ще, напевно, кілька дес-, десятиліть, але ем ка сорок один, стара добра пускова установка, яка стоїть на есмінцях Арлі Бьорк, на, на крейсерах Тикондерога під ракету Томагавк, однозначно так. А тепер найголовніший висновок. Якщо дійсно, якщо дійсно лінкори повернуться, лінкори повернуться в життя разом з авіаносними ударними групами, американці вже працюють над наступним поколінням підводних човнів типу Колумбія на заміну Огайо, то, на жаль, знову ж таки, даруйте скорботний висновок. Скор... Ще раз, отаке, отаке свідомо правильне українське слово у психологічному сенсі буду вживати. Скорботний висновок. Попереду воєнні лихоліття, тут уже по...
І нова гонка озброєнь.
І, он, і нова глобальна гонка озброєнь, і не просто гонка озброєнь. Палиця вистрелить. Принцип Чехова, до речі, ніколи його не приводив, але зараз його привезу. Принцип Чехова, у чому він полягає? Якщо на стіні, виси, в першому акті драми на стіні висить заряджена руш, рушниця, то в третьому вона неминуче, неминуче здійснить постріл. Якщо туди вкладаються величезні гроші, вертаються до лінкорів, ну це, це, це мегалодони океану у воєнному сенсі, то це означає, що рушниці будуть стріляти. І вже все це перенесу на нашу реальність. Ми перші, ми перші у, у тій, по ту частину барикад, які зрозуміли, що виживати треба збройово. І ще раз, у своїй глибокій людській позиції я величезний пацифіст, але з одною ремарочкою. Справжнім пацифістом можна бути тільки тоді, коли ти до зубів озброєний і, найголовніше, готовий чинити опір. У нас є всі історичні передумови нарешті побудувати український цахал такий, як він має бути, і видихнути у нескінченному цивілізаційному протиборстві з нашим одвічним ворогом.